Привіт-привіт всім! Сьогодні у нас понеділок, 22 травня, і я починаю знімати черговий влог. Сьогодні я розпочала новий вид, який давно забула, вже давно я не плела гердани, уже майже 2 роки я не плела гердан, і вирішила відновити свої знання і плету гердан за схемою Ірини Кукліної, так як мені потрібно було купити нитки, а купувати одні нитки, пересилка виходить дорого, то я вирішила ще й набір взяти, так як в селі бісер купити дуже проблемно. Схеми в мене є інші, інших авторів куплені, але поки що я буду купувати бісер, а зараз я буду плести цей гердан. Я вже в минулому влозі показувала вам, а тепер я почала плести гердан. Гердан я плету від поясочка. Ось просування мої за сьогодні. Це перший процес, який, я так розумію, я засумувала за герданами, то буду просувати на цьому тижні доволі активно. Це мій перший процес, який я беру. Наступний процес, який я все-таки ж хочу завершити, щоб покласти щось у шкарпеткову скриньку, хоча б два процеси щомісяця, це мої шкарпетки. Ось вони на такому етапі. Я почала в'язати п'яточка. Тут п'яточка, звичайна, бабусина. Я ставлю маркерочок на п'яточку і буду просувати протягом цього тижня. Це мої шкарпеточки. Тут у мене спиці двієчка і в'яжу, але ниточка доволі товстенька. Я в'яжу все-таки вільно. Ось це мої шкарпеточки. Наступним процесом, який стоїть у мене біля ліжка, Це є бабіночка і моя жовта кофтинка. Я її розпочала ще у квітні місяці, але, на жаль, майже не просунула. Тут у мене минулий раз поставила маркерочок, думала в'язати в магічному кубіку, так я й не в'язала. В'язала після вже 4 рядочки, ось пров'язала. Знов я ставлю маркерочок і буду цей процес продовжувати на цьому тижні. Це три процеси, які я буду просувати протягом цього тижня. Всім бажаю мирного, спокійного дня, більше часу на улюблену хобі. До наступного підключення. Привіт-привіт, дівчатка! Я з черговим підключенням. Сьогодні вже неділя, вечір, 28 травня, і я хочу зняти заключну частинку мого влогу. І так, протягом цього тижня я мала наміри працювати над трьома процесами. Це мої шкарпетки, це моя жовта кофтинка і це мій гердан. Ну, як ви вже зрозуміли, на екрані у мене станочок для плетіння гердана. І що ж ви думаєте, я працювала над ним? Так, над герданом я працювала. Я працювала лише над герданом. Я уже <clears throat> майже закінчую гердан, залишилося зовсім трішечки медальйона внизу, знизки і допліти. А так мій гердан майже готовий. Я вам зараз чуть-чуть його покажу. Ось мій герданчик. Залишилось його в'язати зовсім трішечки. Дивіться, ось уже я в'яжу від поясочка. Ось поясочок зв'язаний, зв'язаний шлеєчки, залишився лише медальйончик. Ось це мій процес, який я плету у кольоровому році, так як нам Надійка говорила, що можна будь-який процес, то мій квітковий процес буде саме такий. Це мій герданчик, я працювала над ним Дуже-дуже продуктивно протягом цього тижня. Ось за 7 днів мій герданчик майже готовий. Але сьогодні ще не вечір пізній, то я ще декілька рядочків я маю намір ще пров'язати. А зараз я вам хочу вставити трошечки відео з мого квітника. Але любуватися квітами у нас дуже-дуже проблематично. На вулиці дуже й дуже багато мошки. Комарів майже нема, а мошки дуже багато. Ми живемо дуже близько до Десни. Якщо так від мого порогу видно саму річку, то говорять, що із-за того дуже багато мошки. У нас дуже багато страждають, що люди, що тварини. Навіть за мою історію старожили не пам'ятають, щоб гинули птахи. Не тільки молоді цеплята, а й старі кури гинуть від навали мошки. Вони їх загризають. Мої курчата, яким вже майже 2 місяці, живуть більшу частину доби в будинку. Ну, в літній кухні, так як на вулиці їх заїдають мошки, є вже загиблі. Ось така навала мошок, навіть старожили не пам'ятають, щоб таке було. Да, було мошок дуже багато, але було їх, ну, максимум тиждень, а зараз уже 3 тижні у нас страшна навала мошок. І так, але не будемо про сумне. Зараз я вам ставлю фотографії свого квітничка, де в мене дуже красиво цвітуть іриси. І так, всім бажаю мирного, спокійного дня і особливо ночі, хоча наші сусіди в кавичках дуже-дуже не дають нам спати, але все одно ми будемо працювати далі. Бажаю вам більше часу на улюблене рукоділля і бажаю всім-всім швидкої перемоги. Ми все-таки на один день ближче до перемоги, а вона буде обов'язково.